Традиційно дев'ятого листопада в Центральній міській бібліотеці Горішніх Плавнів зібрались усі ті, хто прагнув перевірити свої знання з української мови.
Щороку в День української писемності і мови проходить всеукраїнський диктант єдності. І, звичайно, бібліотекарі міста доєднуються до цього диктанту. Спочатку ми писали самі, просто бібліотекарі, а потім ми почали запрошувати всіх, хто бажає. І дійсно у нас ну, двадцять, коли було тридцять даже людей, які писали радіодиктант.
Команда Українського радіо організувала перший диктант у далекому двохтисячному році. Відтоді рок за роком ця подія набирала популярності. Цьогорічний радіодиктант мав неабияку важливість для українців, адже вже двісті п'ятдесят дев'ять днів ми захищаємо не тільки свою мову, а й свою свободу. Не дивлячись на нові реалії життя, українці можуть пристосуватися до будь-чого. Якщо вимкнуть світло, підемо до сусідів. Пропав інтернет, увімкнемо радіо. За будь-яких обставин напишемо диктант.
Дуже важливим я вважаю цей диктант саме в цьому році, тому що як ніколи ми бачимо, наскільки важлива наша українська мова, наскільки важливо, щоб люди, які живуть в країні, володіли мовою цієї країни. Тому що на тлі подій, які зараз відбуваються, ми розуміємо, що питання можна такою, можна такою, воно, мабуть, не зовсім вірно раніше у нас вирішувалось. Треба таки, щоб всі люди володіли українською мовою, бо це наша ідентичність, це наша гордість, це наша ну, особлива мова, і це те, чим ми відрізняємось від всіх інших людей.
Авторкою тексту радіодиктанту національної єдності є українська письменниця Ірина Цілик. Сам же диктант зачитувала народна артистка України Ада Роговцева. Сьогодні свої знання вперше вирішила перевірити пані Анна. Як зазначає жінка, свій потенціал вона оцінює скромно. На перевірку надсилати диктант не буде.
Я вирішила бути з нашим, во-первых, по-перше, колективом, клубом літературним. І хотілося себе іспитати, що я, що я можу, як я знаю українську мову. Тому що я народилась в Росії і вивчала українську мову тільки самостійно.
Журналістка Вероніка Журавель переконана, що зараз як ніколи потрібно не тільки писати, а й говорити солов'їною, адже мова – це душа кожного народу.
Ми збираємося писати е, цей диктант вже в шосте. Е, я намагаюся об'єднувати людей і в тому числі і навколо української мови. Дуже важливо саме цього року об'єднуватися, бути разом, повертатися до Батьківської чи дідівської мови, української мови, яка у нас древня, антична.
Сьогодні ми маємо чудову нагоду освідчитись у любові до рідної мови і вкотре належно вшанувати її. Текст диктанту оприлюднен десятого листопада. Якщо ви прагнете, щоб ваш диктант перевірили фахівці, необхідно надіслати паперового листа за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб лист був надісланий не пізніше, ніж десятого листопада. Також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до одинадцятої ранку десятого листопада. Тож, якщо сьогодні ви не встигли разом з усіма перевірити свої знання, знайдіть двадцять хвилин ввечері, зберіться за дружнім столом всією родиною і напишіть диктант. Робіть фото, знімайте відео процесу написання та викладайте у мережу з хештегом «Радіодиктант двадцять двадцять два».